Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Ось це білоголове блакитнооке диво потребує вашої допомоги. Данил у цьому місяці відсвяткував свій перший день народження, та не у сімейному колі, а у стінах дитячого відділення. Адже ще з весни він знаходиться на профілактичному лікуванні.
У нас е, в дитячому відділенні м, з квітня місяця знаходиться хлопчик Данилко, який отримує профілактичне лікування. Він знаходиться на курсі лікування, стан його задовільний, росте, розвивається добре, самопочуття гарне.
Усі необхідні медикаменти хлопчику надає медико-санітарна частина. У всьому іншому допомагають добрі люди.
Основні ліки, які потребує, в яких є потреба для дитини, одержуємо з медсанчастини, а допоміжні вітаміни, препарати заліза м, допомагають е, спонсори. Ми відчуваємо з їхньої сторони заботу, увагу, і дуже ми вам за це вдячні.
Ну, особая благодарность благодійному фонду «Герда», э, Михаилу Мурашкину за поддержку, за первые отзывы э, в помощи. Ну, работаем э, с благодійным фондом «Герда» напрямую, по телефону, сразу по первому требованию, если что нужно, позвонили, сразу откликаются.
Нашій знімальній групі малюк зрадів, адже, як виявилося, відвідувачів у нього дуже мало. Раніше до Данила постійно заходила рідна бабуся, але її не стало, і провідувати хлопчика більше ніхто не ходить. У Данила є біологічний тато, однак виконувати батьківський обов'язок чоловік не поспішає. Окрім мами, чи є ще родичі у маленького Данила?
Є ще біологічний батько.
Чи проявляє він е, інтерес до дитини?
Він відповідає тільки на наші дзвінки, і не завжди, і не в повному об'ємі.
Та навіть попри це хлопчик виглядає щасливим. Працівники дитячого відділення частенько навідуються до його палати, і кожного із них маленький Данил зустрічає з посмішкою, як близьку та рідну людину. Та скоро із ним доведеться прощатися, адже срок профілактичного лікування добігає кінця, і через декілька місяців Данил повернеться додому.
Три місяці. А потім буде, вирі- буде вирішувати вже служба по ділам дітей і залежно від стану здоров'я матері.
Подальшу долю Данила вирішуватимуть потім, а зараз хлопчик живе під опікою лікарів та спонсорів. Але навіть попри їх зусилля Данил забезпечений не усім необхідним.
Звичайно, допоміжне харчування – це м, там, соки дитячі, дитячі суміші, І е, памперси.
І Данил – це не перша та не остання дитина, якою опікувався медичний заклад.
Практично кожен місяць і кожен рік, і буває, що не один. Часто діти в нас бувають такі. З- Ну, як, як, як правило, це діти з асоціальних сімей, які потребують лікування або ізоляція від батьків на, на період лікування дитини і лікування батьків. Часто. Дитяче відділення в повному об'ємі виконує функцію лікувальну, діагностичну і по догляду за дітьми, які знаходяться в дитячому відділенні.
Але цього недостатньо. І завжди будуть потрібні небайдужі люди, які протягнуть руку допомоги дитині. І саме цього зараз потребує Данил, адже в своєму маленькому віці він вже має грижу, яку потрібно видаляти хірургічним шляхом. І оперувати потрібно швидко, адже зволікання загрожує життю дитини. Бережіть себе та своїх близьких і не будьте байдужими.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.